Дивіться, я завжди займався музикою професійно, у мене вищому музичного освіта. Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Ну, хто музикант нам пишеться, ну не заробиш нормальних грошей. І у мене завжди був свій бізнес. Ще студентських років я розвивав маркетингове агентство Саме з ними я потрапив Forbes. Хоча це починалося як ігрушка. Бо ну я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток в онлайн. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив. Мені казали лікарі, що там ходить не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося боже чудо, чудо медиків Люди по всьому світу молилися. Ну, я не знаю, це реально з розряду чудо. Вони переправляли з лікарні, лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще, на всю Україну було, які могли подібні операції робити. Але якимось чином мене врятували. Я потім опинивсь з Коли просто почули, що оперний співак. Я перший волонтер, який постраждав на війні, ну то офіційно ще й опорним співаком показався. це розлетілося по всім Бі Бі Сі, я не знаю, всі газети. Форб, Нью-Йорк Таймс, Таймс я не знаю. Ну це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали. Це є всюди. Написать Сергій Іванчук там не знаю СТБ, і ви там побачите там два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в Тікток тебе бачимо, щоб розуміли про силу соцмереж. сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не не справляється з рівнем впізнаваності як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці і в Європарламенті, тобто і дипломатичні місії, перемовини. Плюс я є свідок агресії Росії проти України і в гайському суді. теж, я от про це все розхожу. розказую по амбасадорам штаб-квартирі НАТО в британському парламенті. Ну коротше, отака от, от історія. Тобто там публічна, медійна якась там особистість. Да? Роблять це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава богу, у мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, ні проживання. Фільм про мене знятий є Солджер, збройні пісні Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music, на Червоній доріжці ось ми були разом з короче Дуже-дуже поняли багато такого всього, я його не дуже люблю. Бо це все пиль. Це все пиль, а по факту що? Понимаєте? От Цікаво, що по факту. І от ми сьогодні вам розкажемо, як по факту ми можемо заробляти вообще щоб ви розуміли, ці всі казалось би ну я на обложці тайм, я людина року за версією журналу Тайм. Ну люди взагалі мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, а, скористались цим всім, перемололи і просто ну забули. Тобто воно так несе це, несе, поняло. понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди і так далі. Все це пиль все це мішура.